Марина Семйоник. Зустріч. Зустрілись дві сестри у лісі на дорозі. Мінялися місцями, вже пора. Одна, як золото, то була ніжна осінь, а друга біла і сувора, то зима. Їх погляди схрестились. Не здавалась сестриця осінь, бо ще листопад. Іди собі, чого так поспішаєш? Не бачиш, як жовтіє листя й сад? Чого прийшла? Тут я ще господиня. Мої ще квіти мають пелюстки. Ще не зів'яли айстри й жоржини. Тобі не шкода їх. Іди собі, іди. Зима змахнула гордо рукавами, посипався сріблясто білий сніг. Я довго йшла дорогами, стежками, я бачила твій золотистий ліс. Твоє багряне листя ще жовтіє, хоч голі клени, вишні у саду. Ти добре працювала, моя мила, пишаюся тобою, визнаю. Я лиш хотіла трішки налякати, лиш крапельку, а потім відступлю. А ще хотіла сильно обійняти свою улюблену з сестер, багряну золоту.